Полтавка Зінаїда Жарко прийшла на огляд до лікаря. 2 тижні тому вона захворіла на бронхіт. Необхідні ліки, каже, купувала за електронним рецептом.
Вона мені виписала електронний рецепт на антибіотик, який був призначений. В будь-якій аптеці можна придбати ліки за цим електронним рецептом.
Електронний рецепт на препарати виписується на діючу речовину. Тобто ми не прив'язуємо хворих до якихось торгових марок.
1 квітня придбати рецептурні ліки можна буде за електронним рецептом, а не лише за паперовим. На Полтавщині цією послугою можна скористатися майже у всіх аптеках, говорить Віктор Лисак.
Із 620 аптечних пунктів роздрібної торгівлі на вчора вже мали підключені до МІС і можуть відпускати по електронним рецептам, бо це все контролюється Національною службою здоров'я України, 568 аптечних пунктів. Тобто 91,6%.
Самолікування призводить насамперед до того, що люди вже звертаються на тому етапі, коли їхнє захворювання вже більш прогресуюче, більш в такому, скажімо, простими словами, запущеному стані.
До рецептурних ліків нині належать, зокрема, антибіотики, протисудомні засоби, гормональні препарати, серед яких і протизаплідні, препарати для лікування артеріального тиску, серцевих хвороб, деякі антигельмінтні препарати, препарати для розрідження крові, антидепресанти, стероїдні лікарські засоби та інші.
Ми спокійно хворому роздруковуємо цей електронний рецепт.
У цьому аптечному закладі нині ажіотажу немає, каже завідувачка Віта Соколовська.
Більше я бачу знервованість, стурбованість, але ажіотажу немає. Ми нажимаємо рецептик, заходимо в нього. У нас є номер рецепта, заводимо номер рецепта, запрос. І він нам видає по діючій речовині усі препарати, які є на Україні, і ми з них можемо вибрати те, що підходить по ціні клієнту, те, що є у нас в аптеці.
Сьогодні я була в лікарні, я дивлюсь, там такі черги. Такі черги, що треба записуватися за 2 тижні до лікаря. А якщо треба чимось полікуватись, тому якось так. І да, і ні.
Як розповів Віктор Лисак, загалом понад 70% лікарських препаратів продають за рецептами.
Є перелік тих ліків, які можуть відпускатися, тобто які ви можете зайти в аптеку, купити самі, там, це прості самі ліки, які потрібні вам там, від головного болю, там, ще щось таке.
Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.